Дорогі друзі, шановні колеги-трейдери, вітаю вас в ефірі Олексій. З нами черговий щоденник аналітика, 28.06 сьогодні на календарі, і трошки пізніше виходимо в ефір, якраз за годину до виступу Джерома Пауелла, і зможемо надати вам ключові події і ключові рухи, які варто очікувати сьогодні і завтра в першій половині дня. Тому, як то кажуть, всаджуйтесь позручніше, беріть, хапайте попкорна і погнали дивитись свіжий огляд. А що стосується індексу долара, у нас, в принципі, зараз відбувається сценарій, що малювали вчора. Трошки з запізненням ми йдемо на ретест оцього блоку. Якраз долар трошки укріплюється перед засіданням і перед виступом Джерома Пауелла. От, закриваємо цей геп, який відбувся у нас з п'ятниці на понеділок невеличкий, і в цілому це той сценарій, який ми і очікували з ретестом, потім продовженням зниження, тому трошки таким чином цей сценарій здвигаємо. От, і я думаю, що після ретесту цього блоку є можливість навіть оцей максимум трошки винести, тобто отакий ще заскок зробити. Ну, тобто або буде розворот в цьому блоці, або заскок вище минулого максимуму, але не перевищуючи оці максимуми. І в цілому сама мета подальшого низхідного тренду, вона вже виділена, це тест цього мінімума і його подальший пробій. Що стосується євро, в принципі, той самий сценарій, але трошки пізніше відбувається. Отаким чином очікуємо рух. Ну, можливо, отак от, да, трошки раніше зупинимось десь під цим от мінімумом локальним невеликим і розвернемось, підемо до нашої цільової мети. Тобто графік глобально дивиться на 1.11, це ще не змінилося і таким чином йдемо. От, фунт тим часом виконує наш оцей рух вниз, ретест якого ми, в принципі, чекали. Пробита отут зона підтримки, да, яка локально тримала ціну доволі довго. Вона співпадає, до речі, от з цим локальним максимумом, після якого був дуже агресивний пробій. І зараз фунт дивиться на пробій ліквідності під цим мінімумом. От, в принципі, те, що ми і малювали. Давайте тепер трошки освіжимо.
Мало не сказав, освіжуємо, то трошки інше. От, продовження заскок під цей мінімум, промальовка якоїсь формації на розворот і розворот тренду, власне, в зворотньому напрямку. Такий сценарій я би очікував зараз від пари фунт-долар. От, що стосується єни, не хоче вона поки розвертатися. Тут взагалі варто зняти будь-який прогноз і сформувати наступне. Да? У нас є декілька ключових блоків ціни станом на зараз. Це, власне, от оцей блок. І, ну і напевно, що от тут формується новий блок, тому що після пробиття ретесту і ще неоднократного ретесту тінями годинникових свічів ми йдемо все-таки далі. Тобто я би тут очікував наступний сценарій після того, як графік там з будь-яких точок почне пробивати оцю зону, тобто звідси починається у нас будь-який рух ціни. Тому давайте я не буду даватися до прогнозу, де саме ми можемо розвернутися, бо це може статись будь-де. І в цілому, якщо ви в середньострок набираєте позицію невеликим об'ємом, невеликими плечами до депозиту, то, в принципі, подальше усереднення та шорт вони залишаються актуальними. Я намалюю лише таким чином, що коли ми почнемо зниження, то характер цього зниження буде отакий. Тобто ми спочатку проб'ємо перший блок, спробуємо якийсь ретест зробити, можливо, з виносом вгору, з подальшим зануренням, і продовжимо зниження вже під оцей основний блок. Ну і потім вже у нас найсильніша підтримка йде, яка виступала сильним супротивом. От рівень 142.10, зазирнути під нього. Тобто це може трапитися в будь-якої миті. От, що стосується золота, повністю виконана наша рекомендація, наш сценарій. Знизилися от до рівня, винесли найближчий максимум, мінімум, вибачаюсь, ціни. Всі прогнози, всі оці зони, всі точки, вони не є актуальними. Є у нас основні блоки, від яких ціна може працювати. Ну, от давайте подивимось наступний рівень. У нас аж на 18,68 знаходиться, тобто тут може бути ще локальне продовження, якась кульмінація, коридор. Ну, тобто я тут не думаю, що будуть якісь різкі рухи, хоча в залежності від того, що скаже Павел на прес-конференції, може бути отака ситуація раз і отакий якийсь різкий відкуп. Тобто два сценарії. Базовий – це боковик з подальшим вималюванням двох зон з підтримки супротиву і прийняття рішення після пробою одної з них, або такий різкий рух вниз, потім різкий відкуп вгору. А от один з цих сценаріїв закладаємо. От що стосується срібло, виглядало трошки сильніше, ніж золото, на пробій мінімуму не пішло. От, але я б залишав все-таки, якщо золото піде по другому сценарію, тобто в якихось вбросах від Павела щось буде відбуватися різке з золотом в плані зниження, то можливо така ситуація, промальовка отут знесення мінімуму винос стопів і якраз доторкання до рівня 22.03 і потім розворот отаким чином. От, а якщо, ну, в принципі, нічого цікавого не скаже, то буде якийсь от такий розковбас, боковик, який може продовжитись один день до завтра, і там вже далі виділимо дві зони, з них будемо приймати рішення. Тобто також тут невизначеність, не можу точно сказати, що куди піде. От, по індексам бачимо трошки спроби відкупити локально з корекції з поточних рівнів, да, у вчорашніх. От, і на Америці якраз ці відкупи відбулись, тому сценарій зі зниженням він поки зміщується, скажімо так, може бути тут локальний рост, якийсь перехід в боковик. Зниження, закриття оцих рівнів не знаю. Знову ж таки, багато чого залежить від коментарів Павела, що він скаже і по якій темі буде виступати. Можливо, таке, що він ушатає ціну, і на Америці ми все-таки попливемо. Тобто два сценарії: або перехід в боковик, або падіння після виступу Павела та відкриття американської сесії. Те ж саме зі всіма індексами. Я тут навіть по NASDAQ і Dow Jones взагалі видалю всі прогнози і нічого ми малювати не будемо. Будемо відштовхуватися від індексу S&P. От два у нас сценарії є, і тут варто почекати одного з них і потім вже приймати подальше рішення. От інші індекси, вони будуть діяти по такому ж принципу, як і S&P. Тим не менш, VIX у нас трошки упав завчора за другу половину дня, зараз теж знаходиться в невеличкому локальному зниженні. І, ну, в цілому сказати, чи буде щось цікаве відбуватися з індексами, подивившись на VIX, ну, не можемо, бо, в принципі, він нам зараз ні про що явно не скаже. От, якщо під час виступу Павла VIX почне різко зростати, а індекси падати, то в цілому ми виконаємо якраз по S&P саме такий сценарій, ну а вже звідси ми можемо почати відростати. От, що стосується крипти, ну і бітка, в частності, тут ситуація доволі цікава. У нас зниження пробії цих рівнів занурення поки що не відбувається. Тим не менш, ефір у нас таке зниження під коридор виконав, потім він зробив відкуп. Ми очікували пробій і продовження руху від цієї зони, да, але він сходив на верхню границю боковика. Зараз знову під нижньою границею, але при цьому він не оновив мінімум. І я вважаю, що ці мінімуми вже оновлені можуть і не бути, але багато чого знову ж таки залежить від коментарів Павла, чи скаже він щось про крипторинок, про криптовалюту в частності. В найближчому часі, це десь декілька днів, може тиждень, очікується запуск на початку липня системи FedNow, це цифровий долар США від Федеральної резервної системи, тому під цей запуск може бути вже випущені деякі законопроекти щодо криптовалютного регулювання в Сполучених Штатах. А це дуже і дуже сильний та бичачий сигнал, бо і досі конкретних законних актів та конкретних регуляторних норм щодо криптовалюти в США не існує. А якщо їх немає в США, то і в світі, в принципі, є певна невизначеність, що робити з криптовалютами, і якоїсь чіткої та прямої позиції на цей привід нема. Що стосується бітка, основна зона, яку варто втримати, це зона мінімуму цього сформованого. Наступний блок під цим коридором, але я думаю, що з поточних, от якраз от з цього локального зниження у нас продовжиться ріст з перспективою пробиття, якщо Павел нічого поганого про крипту не скаже, а він якраз таки може щось подібне сказати. Якщо ж будуть у нього погані коментарі на рахунок майбутніх підвищення ставок або щось там з криптою пов'язане не дуже гарне, то можемо побачити отакий сценарій, тобто тут також буде у нас певна невизначеність, ефір повністю скопіює долю бітка, або з поточних піде отак от вгору більш агресивно, або проб'є прямо цей блок і потім дуже сильно відскочить. От. До речі, по біткоїну буквально там на протязі останніх 20 або 30 хвилин Майкл Сейлор, це глава MicroStrategy, компанії, яка виготовлює програмне забезпечення для бізнесів. І ще вони знамениті тим, що офіційно ще з 19-го чи з 20-го року свої доларові резерви компанії, тобто кеш, який мають на рахунку, які інші компанії, як правило, витрачають на те, щоб позбавитись інфляції, вони заганяють цей кеш або в держоблігації штатів, або конвертують їх в ще якісь активи, або проводять байбек своїх власних акцій, тобто свої власні акції з ринку купують на баланс, тим самим зменшуючи загальну пропозицію і підвищуючи ціни як самим фактом, так і тим, що про це дізнаються і продовжують купувати. А інші учасники ринку, ну, в цілому такі маніпуляції. І от вони перші і поки на даний момент чи не єдині, хто вирішив свої доларові резерви повністю під нуль конвертувати в біткоїни. Вони роблять це на постійній основі. Буквально 30 хвилин тому вони купили, якщо я не помиляюся, давайте я вам прям точно скажу, 12 333 біткоїни. На даний момент у них на балансах знаходиться 152 тисячі 333 біткоїни, які вони купили за весь цей час. Згідно з їх квартальними звітами, вони за весь час жодного біткоїну не продали, тобто вони його тільки купують, купують і купують, і в цілому їх задача тримати його щонайменше 10-20 років і таким чином не тільки заробляти гроші на своєму основному business, а й також виграти на зростанні курсу біткоїна за рахунок того, що курс біткоїну буде рости набагато вище в довгостроковій перспективі у відсотковому значенні, аніж інфляція буде з'їдати просто їх кеш, який вони в доларі будуть тримати на рахунку. І це дуже правильна ідея, я її повністю розділяю і сам притримуюсь таких же принципів. Все крипту, без накопичень і в цілому, якщо є гроші в доларах, це завідомо втрачені гроші, якщо вони не інвестовані в будь-які інші фінансові активи, які забезпечать більше ріст, ніж інфляція зіжре ці саме накопичення. От, ну що стосується Ripple, поки що він виглядає, ну, доволі слабкувато. Я б очікував, незважаючи на те, яка динаміка буде у бітка і ефіра, я б все-таки очікував на пробій битка, ой, Ріпла нижче, пробій нижче цієї зони ліквідності і виніс оцих двох мінімумів, тобто 45 і, можливо, навіть трошки нижче, як би не хотілося його зростання. От, ще у мене тут додався такий цікавий актив, як Stellar. Це, в принципі, монета, яка побудована зі схожим принципом, як блокчейн Ripple, і вона вирішує ті ж самі процеси, що і Ripple, тобто вони інтегруються з банками для того, щоб через свою мережі допомагати банкам проганяти різні платежі дуже швидко та з невеликими комісіями, майже мізерними. Ну, таким чином, є центральні валюти центральних банків, ну, в частності євровалюта, яка буде розроблена в співробітництві саме зі Stellar, тобто з цією монетою, да, буде інтеграція. А також нагадаю, що на початку 2021 року українська влада підписала меморандум зі Stellar Foundation по розвитку криптогривні та цифрової гривні в Україні. Так, тобто вона буде виходити на базі блокчейну Stellar. Ну і, в принципі, ще декілька таких іменитих держав зі Stellar розробляють свою власну валюту.
От, і прагнуть перевести її на блокчейн. От, дивився, в принципі, там ключові рівні для себе. Доволі цікавий актив в середньо та в довгострок, тому що він вже почав пробивати якісь основні рівні, і в цілому Stellar можна використовувати як упереджуючий індикатор росту в Ripple, да, бо Ripple фундаментально набагато сильніший, незважаючи на те, що по ньому є суди, а по Stellar нема. А тим не менш, поки Ripple коригується, а Stellar вже почав рости, це є певна розкореляція, і я думаю, що можна в такому разі вважати, що Ripple після своєї чергової корекції дуже швидко буде відновлюватися і рости доволі непогано далі. От, на цьому, друзі, у мене все. Всім красно дякую за увагу. Бажаю міцного здоров'я, спокійного дня і ночі. Ну і побачимося у наступних наших випусках.